Ж обіцяю, що ми сьогодні всі зі мною, ви, от ви всі зі мною заспіваєте. От сьогодні хто був уже обідом на рекламі, ті вже чули. От я ж казав, тепер ви. Я ж надіявся, що ви вже обідом знали, що ви маєте заспівати зараз «Воларе». Ну давайте, я співаю «Воларе», а ви... О! Ви готові? Ні, ну я не чую, ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ну давайте всі разом. Воларе! Ого! Ну тепер всі разом співаємо! Маестро, поїхали! І разом до перемоги! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо.
Всі, всі!
Ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук, світло, екран, все вже привезли, звук привезли, ми чекаємо. Буде чудовий вечір, тільки живий звук. Я нагадую, що діти на концерт ідуть безкоштовно. Обов'язково я запрошую всіх діточок. Вони сьогодні всі зі мною на сцені заспівають. До вас я прийду в зал. Ми сьогодні і потанцюємо, і заспіваємо. Насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, Палац культури Шевченка. І до зустрічі на концерті! Дякую вам! Всі бажаючі сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я вас всіх поцілую, так що я вас чекаю.